Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже-дуже раді вас вітати на нашому каналі. Дуже раді, що ми можемо в цей ранок провести разом з вами в молитві. Знаєте, наші українці дуже сильно діляться на різні категорії. І дуже дивно, що серед християн зараз формується таке поняття, як нонсенс, що християнин має бути патріотичним. Я не розумію, чому так виникає таке питання, тому що коли ми читаємо Старий Заповіт і дивлячись Новий Заповіт, ми бачимо, як ізраїльський народ, не маючи своєї власної території, зберігав постійно свою культурну цінність, свої звичаї, обряди, традиції, все, що пов'язано з ними, для того, щоб сьогодні країна існувала як країна. І ми знаємо, що сьогодні вона існує трошки більше 70 років. А до того у них не було своєї території, своєї країни, своєї нації як такової. Але сьогодні є. І вони змогли це зберігти, не дивлячись ні на що. Наша Україна має і територію, і культурну цінність, і здобуття різні, все має. Але ми постійно це переписуємо, переформовуємо, переробляємо. І виходить так, що сучасні наші патріоти є крайня палка, це які прям роздирають свою шкуру на собі, одяг, для того, щоб я там герой класна. А інша палка кінця – це те, що та ти що, який патріотизм, взагалі нонсенс не має бути. Хоча, якщо ми бачимо, Біблія нам говорить про те, що має бути баланс. І коли треба, ти береш меч, щоб захищати свій дім. Ми бачимо, як багато історій є в Біблії, коли Господь давав цілі народи для того, щоб ізраїльський народ вирізав навіть младенців, новонароджених. От. І це було нормально, і це є так зараз, тому що ми кажемо, Бог незмінний, а чого тоді ми приймаємо старий заповіт, як є, а в новому це вже не має бути? Так Бог же ж незмінний.
Так, дійсно, це проблема, і це є, на жаль, не нашим надбанням, а нашою втратою, великою втратою того, що багато приходиться стикатися саме з тими ситуаціями, де батьки не розуміють, що треба виховувати патріотизм, не розуміють, як це робити, і не розуміють навіть, навіщо це робити. Але коли ми читаємо Біблію, ми маємо розуміти, що так, дійсно, наше життя на небесах, це зрозуміло. І ми йдемо в ту вічність. Але Господь на певний час народив тебе тут, тут і зараз. Народив тебе саме в цій країні, в цій державі. Народив тебе саме в тієї області, де ти народився, і саме в тій сім'ї, де ти маєш бути. І більше того, Господь ще народив тебе, дав друге народження, це церква, в якої ти народився, і це є найбільше надбання для кожного з нас, бо саме через церкву ми приходимо до Царства Божого, того, що саме віруючі люди, ми розуміємо, що церква – це не це не приміщення, так, не цегла, з якої будується, а це саме люди.
Угу. Не стіни, да.
І люди допомагають нам змінюватися, покращуватися і десь йти до яких певних цілей саме в Царстві Божому. Але коли ми кажемо за межі нашої країни і читаючи саме Старий Заповіт, багато війн, багато, взагалі, ну, весь Старий Заповіт – це воїни, ну, їх дуже там багато. І там саме поділ земель. І не просто поділ, а відвоювання своїх меж, своїх кордонів. І не просто відвоювання, а захист. І треба розуміти, що не ми прийшли до когось, хоча мені, на жаль, що є багато тих, хто поїхав за кордон і на сьогоднішній день не хочуть повертатися.
От у нас.
Мені дуже на жаль. Я розумію, що був пік, був момент, коли від страху бігли, а особливо ті, на яких саме територіях була ця війна і є, і триває досі. Бо це жахливі взагалі події, дуже жахливі, і перенести їх, я не знаю, яку треба мати і силу, і віру, і натхнення, і взагалі серце, щоб це все перенести. Але Господь вам дав і Господь вас вивіз. Він вас зберіг і зберіг не для того, щоб ви десь будували своє життя, а для того, щоб ви відновлювалися саме тут, в своїй державі і при своїх рідних і близьких, щоб ви підтримкою були, щоб ви допомогли тим, повернувшись, вже навчившись чомусь там за цей рік, навіть із цих психологічних моментів, коли ви пройшли вже багатьох психологів, коучів, коли вас підняли духовно, емоційно, вам наладили вашу психіку. Прийдіть тепер і допоможіть тим, хто не може цього зробити. І не того, що він не хоче, а того, що він не може. Немає, можливо, немає фінансів, можливо, немає друзів, можливо, немає автівки, можливо, немає ще чогось, і вони просто не можуть покинути свою державу. Може, і хочуть, але не можуть. Приїжджайте, допомагайте, будьте підбадьоренням, будьте сім'єю. Це дуже важливо, це те, до чого закликає Господь. В Біблії написано, що ми маємо всі прийти до єдності. Як це буде, коли ми втікаємо?
Да.
Ніяк. Тому ми сьогодні просимо молитися і розважати саме над своїм серцем, роздумувати, чи я розділяю країну, чи я її об'єдную. Де ти, на якій ти стороні?
Угу.
Яке ти весло тримаєш в своїй руці?
Да.
Давайте молитися.
Молимось. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дуже дякую тобі за твою милість, яка оновилась для кожного з нас. І дякую, що ти даєш нам сьогодні такі думки думати, хто я, чи є я патріот тої країни, в яку ти мене поселив, чи я бережу те, що ти дав, чи я созідаю, будую те, що тут є, Чи я творю, чи витворяю, що я роблю, руйную, чи я реально роблю щось таке, що буде прославляти Твоє святе ім'я. Допоможи мені бути на вірному шляху і робити діла, які прославляють Твоє святе ім'я. Прошу, благослови кожного українця, який зараз потребує Твоєї допомоги, особливо, допомоги, може, психолога або медика, або просто якоїсь дружньої тиші навіть. Допоможи цей день, будь ласка. Якось так все зроби, щоб кожен українець, він сьогодні отримав твою величезну підтримку, і він це зрозумів сьогодні. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь.
Амінь.
Всім гарного дня, друзі!